Захід ми організували для наших діток, щоб у них з'явився новорічний настрій. Так як батькам важко його роздобути і дати дитині, то ми вирішили зробити свято з аніматорами ялинки, смаколики, чай, кава. На даний час у нас знаходиться 5 поні, найменшому півроку Мерліну, найстаршій 4,5 роки. У нас 4 голови шетлендські поні і одна голова, вона вагітна, міні-поні. Взагалі ми катаємо, але на даний час наша та їздова кобила, вона у нас вагітна, перестала трішки катати і плюс не дозволяють нам погодні умови. Щоб не розчахнулася кобила, це для здоров'я нашої кобили, також може впасти дитина, то ми підстраховуємося до весни. Але ми чекаємо на здорову кобилу. І вона буде їздова, я думаю, ми потихеньку зможемо по манежу літньому кататися. Поні, вони не відрізняються від інших коней, вони мають такі самі особливості, але різниця в тому, що у них маленький зріст і вони більш лояльніше відносяться до діток. Дуже сильно люблять морковку, бурячок, кабак, гарбуз, сухарики, бублички. Це вони обожнюють і особливо за морковку вони вам продадуть душу. Ми знаходимося в самому центрі села Богуслав Дніпропетровської області. Орієнтуватися можна на центральний пляж і від нього буквально ліворуч метрів 200. Великий будинок з червоною кришею. Ми тут знаходимося. На даний момент ми працюємо лише субота-неділя з 12:30 до 16:00. Але у нас вже з'явився генератор. Велике дякую нашим захисникам, вони нам подарували його. Тому, я думаю, ми будемо довше працювати. У будні дні можна домовитися, це середа-четвер, але після першої години дня.